Ну, купите ровні ваші такі.
Ну таке, якби срак, срак, якби чуть гарніше таке, щоб
Всім привіт. Приїхав познімати
Бо розкол був трошки.
розкол.
жеребчика.
То так що треба, щоб було.
Е, у вересні було два роки, так?
Ну.
Жеребчикові було у вересні два роки. Жеребчик на продажу. Привезений із Полтави, так?
Ну.
Привезений із Полтави в Рівненську область, колишній Березнівський район, село Балашівка. О, такий, стоп, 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 стоп. Такий живий жеребчик. Ну, але він стоїть, що він? Брикати давай, молоде. О, такий жеребець на продажу. Номер буде в описі, хазяїна будете дзвонити, будете говорити. Така нога під ним, грудина, нога груба.
Ну, то я нагадаю.
Буде.
Мати його совєтська чи яка кобила?
То верхній буде.
Мати совєтська, а батько, батько Вандам, так?
Ну все, що ясно все.
Ну, батько Вандам, а мати совєтська кобила.
Хай буде там, там вроді.
Так, так, так.
Ну, ши, шия гарна така грива на дві сторони в нього.
Ну.
Такий, нога то в нього моцна, копит хороший, в нього непоганий копит.
Сов'я, файний.
Торцовий файний копит.
Твердий стукає.
Ну, стукає, аж земля он достогонить, як випустили. Так стукає. Ну таке, що стоїть в хліві, що ж він стоїть, хай чоловіка нічого не робить, стоїть в хліві постійно.
Це Це що я чекаю. А, то я того.
Треба його мати час, щоб
Так.
Привіз.
чоловік продає такого жеребчика. Два роки, вересень, жовтень, листопад, грудень, два і три.
Що воно молоде хоче гратися, якби воно запрагало, то те, то воно в кругах було, а так як воно
Ну, два і три, два і чотири. Такі.
Там на кілометрів десять проїхав.
стоїть у хливі, що воно?
Ну.
До назад.
Ну. А ще дай ну йому добре зерна.
Буде як танк.
Ну. Бо якби він добре їв зерна, то він би не був би такий косматий.
Ти бачиш по
Був би блискучий.
Як скосує то. Паша таке, хто скосить, Пашу.
Ну. Такий жеребчик. Ну, що треба їсти, що ж він. Посненький, то він.
Ми до того місця вже знають.
То я, я не, я не, я не, я не показую.
Ми до того місця вже все знають.
Хто це я то знає?
Да, то будуть, будуть знати.
Да, то будуть знати на цілу Україну.
І не ті, і, і не тільки.
Україну, на Україну.
Грива считай на два боки тільки
Ну такий, ну, на, дві, на дві сторони грива гарна. Такий жвавий жеребець. Хоч і грубий, але, але шворний, шустрий, хоче бігати.
О, ач, що він робить?
Рить.
Да, я машину приберу.
Ну, забери, забери.
Так.
Він за його таке, що А він не, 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 не повольний, я тебе скажу, а?
А?
Ну, буде такий.
Не повольний.
Ві.
Якщо що вони будуть робити?
Ну, він такий коник. Коник шустрий.
Що ти кажеш?
Да, якщо попадуть до якої катюги, то будуть вірусти. Я знаю, нас забрали полтора року.
Ох. Який він шворний. Ві. Голову так гарно держить вверх, шия каблуком закручена. Такий, бачить, ноги. Рить. Рррр, ноги так подбирає, ну, вперед такий в нього масивний.
Вперед то файний.
Ну, то то, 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 я
Таке, він вже запражний, так?
я чи на початку осені.
Ні, ще.
На початку осені.
Я тут ще літом бачив, що він менше був.
Не запражений.
Бачу, на очах побільше. Я ще літом, я ще літом бачив його. Ну, що ти зрозумів? Я ще
А став більш красніший, да, Ваня?
Ні, то він міняє мать на те.
Така нога файна, груба під ним нога, таке як. Ну.
Зараз. Зараз Андрій
Він
Я такого на пузо.
обороти добре набирає. Пррч, малий.
То як?
Бо зараз будеш на пузі їхати.
Пррр.
Ну, воно щоб просто не воно що хоче побігати, а так що
Ну. І...
воно.
Ех, іде як.
Я кажу, що воно хоче побігати.
Зараз назад його.
Побіг зараз. Зараз буде назад іти.
Та воно що хоче побігати. Я так не сказав би, що воно хоче дурне.
Зараз назад.
Зараз собака його нажене.
Зараз собака.
Взять, взять його тузик.
Тузик не бздо.
Ну.
А то жеребо не продається, Ваня, да?
То.
Бо.
Вандама? Чи хто?
Ну, Ваня, то.
Хто його знає? Віталь дзвонить своїм чужим голосом, знаєш те. Чи продає таке продаю. <laughs> А ми так не питали, чи де.
Ну. Прч, малий.
Зараз порве ложку.
Ну. Ну його тягне в одну сторону, то він прибіг і розвернувся.
А де тобі лийти в руки?
Прррр. Ух.
Прр, прр. Все, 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 все. Прч, пр. Пр, малиш, пр, тр, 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 тр. Хоче бігать. Йому коп у поле пустив, то він би йшов би як. Такий жеребчик на продажу. Номер буде в описі хазяїна, будете дзвонить, питати, що як, по чому, до чого. Жеребчик живий. Шустрий жеребець. Хоч грубий, але, але шустрий. Такий лошак на продаж. Все, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім добра, щастя, здоров'я. Всім до побачення.